Він так бачить, що за допомогою підвищення податків буде далі розвиток держави. Україна готується до масштабних змін у податковій системі. Бо Данило Гетманцев вже заявив, після війни податки зростуть. І ось питання виникає, чому планується підвищення податків? Бюджет. Після війни він буде виснажений. Цей бюджет. Величезні витрати на армію, відбудову ветеранів, переселенців. Це будуть величезні суми коштів. Залежність від допомоги Заходу, бо вона зараз тимчасова, але Україна має вже сподіватись після війни на свої сили, на те, що вона буде вже сприяти все для розвитку економіки без сторонньої допомоги. І це треба сприймати зараз. Держава шукатиме внутрішні джерела доходів. Саме ці джерела мають бути. І ось ми відповіли на питання дуже тезисно, чому планується підвищення цих податків. Що саме можуть підвищити? Дуже коротко скажу. П Д Ф О – це податок з доходів фізичних осіб. Можлива зміна ставок. І ви всі розумієте, можливо, вона і буде підвищена. Єдиний податок для ФОПів – перехід до класичної моделі або буде вища ставка. П Д В або акцизи – поступове повернення до довоєнних ставок, а згодом і вище. Податок на прибуток. Бізнесу доведеться віддавати більше. Податки на нерухомість та землю. Джерело для місцевих бюджетів. Саме на місцевому рівні будуть, можливо, підвищені ці податки на нерухомість та землю. І питання, а чи буде це справедливо ось підвищити таким чином податки? Головний меседж, щоб податки платили всі, всі, а не тільки чесні. А для цього вони мають бути справедливими, щоб всі сплачували ці податки. Бо одні сплачують податки, інші не сплачують. Якщо казати про ефективність нової податкової моделі,